Шановні друзі, вітання усім. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до прослуховування перегляду нашого подальшого ефіру, до долучення до цього ефіру разом із партнером цієї воєнної години. Будемо говорити про все те, що у нас відбувається на фронті. Це компанія «Українська бронетехніка», наш партнер, провідний виробник зброї та техніки в Україні. Їхні бронеавтомобілі «Новатор» та «Варта» з 2016 року перебувають на озброєнні Сил оборони нашої держави. Компанія також виробляє повну лінійку мінометів та мінометні постріли до них. Вже під час війни спільно з країнами НАТО запустила виробництво артилерійських пострілів калібру 122 мм, а у кооперації з західними виробниками освоює виробництво артилерійських пострілів натівських калібрів. Українська бронетехніка також постачає шасі для САУ «Богдана», бере участь у виробництві комплексу «Нептун» та реактивних систем залпового вогню «Вільха». Багаторічний досвід, сучасні технічні рішення, інноваційні ідеї та досвідчені фахівці створюють надійну військову техніку, що рятує життя наших героїв у зоні бойових дій. А власне про зону бойових дій і про її найактивніші ділянки будемо далі спілкуватися впродовж справді найближчої цієї години. В першій половині поговоримо про Куп'янськ, про цей район, адже бачимо в зведеннях, зокрема і Генерального штабу, що Харківщина стала активнішою, значно активнішою за останні тижні. Там, починаючи від північних районів Харківщини, де Липці, де Вовчанськ, почалися штурми противника і навіть броньовані штурми, бронетанкові штурми. Їх демонструють наші бійці, зокрема на ПК підрозділів Держприкордонслужби у своїх відео. Ну і, звісно, Харківщина у контексті Куп'янська. Заоскілля так званого, де ворог продовжує намагатися прориватися на правобережжя річки Оскіл, і йому не дають це зробити, зокрема, і наші дронові частини, дронові підрозділи, та не лише, але й піхота. З командиром 429-го полку безпілотних авіаційних комплексів, безпілотних систем «Ахіллес» будемо далі спілкуватися, власне, з самим Ахіллесом Юрієм Федоренком, котрий долучається до нашого ефіру. Юрію, вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що долучилися. Я вас запитаю найперше про те, що, коли йдеться про Заоскілля, найперше питання, яке виникає: ворог пробує прокладати понтонні переправи, щоб переправити свою техніку, чи далі він оперує в таких населених пунктах, як там Дворічна, Западне, лише своєю піхотою?
Ворог мріє про те, щоб навести понтонні переправи, і в цьому напрямку достатньо активно працює з точки зору проведення берегів. І відповідність мається на увазі, противник намагається проводити підготовку берегів в інженерному плані для наведення понтонних переправ, розглядає різні можливості, насправді, як перекидання за рахунок втоплення своєї техніки інженерної. Там є декілька відтинків, які раніше були мостовими переправами, які зруйновані на поточний момент. Ворог вбачає за доцільне на невеликому проміжку кинути до прикладу, один танчик з понтоном і таким чином організувати логістику переїзд, або навести в інших місцях, які є найбільш вузькими, найбільш пристосованими для того, щоб понтонна переправа виконала основне завдання. Що противник намагається досягти? Він намагається з лівого на правий берег в районі Дворічної, в першу чергу, перекинути легкоброньовану броньовану техніку для того, щоб мати можливості посилити правобережний плацдарм, закинути додаткову прицепуху, я маю на увазі прицепну артилерію, мати можливості завозити оперативно, як блискавка, додатково особовий склад противника, як наслідок потім, користуючись цією міцю, як вогневою, так і, зокрема, техніки, яка виконує певну функцію таксі на лінії бойового зіткнення легкої броні, зокрема важкої броні, розвивати подальші ударно-штурмові дії на сам Куп'янськ, але вже на правому березі. На поточний момент ці завдання ворог не реалізував. Тільки 429-й полк «Ахіллес» за останній тиждень спалив 3 мостоукладника, які противник ретельно намагався маскувати в лісистій місцевості. Але за рахунок допомоги українців ми маємо певні засоби, зокрема дрони на оптоволокні, які допомагають нам виконувати завдання в тих місцях, де інші засоби виконати ці завдання по ураженню або знищенню техніки противника не можуть. Тому понтонні переправи не наведені, противник хоче, але не може. Все, що відділяє ворога від його намірів просуватися далі, це сили оборони, які підтримує український народ, надаючи нам необхідний ресурс для ведення бойових дій.
Юрію, знаєте, дуже схожа ситуація, от те, що описано вами на Куп'янщині, на Заоскіллі, з тим, що відбувається на Лиманському напрямку. Вчора в ефірі до мене долучався до ефіру Radio NV теж один із комбатів 66-ї мехбригади на Лиманському напрямку. Там все зараз дуже непросто, вочевидь, навіть складніше, ніж на Куп'янщині, хоча я не буду робити цих все ж таки суб'єктивних суджень. Він щонайменше говорить про велику перевагу противника кількісну, в сенсі співвідношення піхоти 12 до 1 приблизно. Але по контексту, чому я кажу, що схоже як на Куп'янщині, тому що там теж є річка, яка заважає противнику просуватися, річка зветься Чорний Жеребець, і точно так само противник постійно намагається прокласти понтонні переправи, щоб переправити техніку і причепуху, як ви кажете, артилерію, але дрони знищують всі ці намагання ворога, і він, по суті, присутній на правобережжі Чорного Жеребця виключно піхотою. Точно так само, я розумію, виключно піхотою присутні росіяни і на правобережжі Осколу. Питання полягає в тому, ну, без техніки подальше просування противника, як я собі можу уявити, неможливо, правильно?
Можливо, абсолютно. Ну, так чи інакше, мінометики противник та перекинув.
плотами, човнами вони змогли досягти цього результату. Для них логістика складна. Для того, щоб міномет працював згідно визначених норм і міг відкинути необхідну кількість боєприпасів по позиціях сил оборони, треба забезпечити логістику. На плечах, на горбу це все затаскувати на бойові позиції противнику достатньо складно. Але якщо казати про живу силу, все залежить від опору сил оборони. Якщо ми чинимо дійсно міцний опір, тоді противник успіху не має. Цей опір забезпечується як стійкістю наших піхотних підрозділів, так і, зокрема, тих сил, які забезпечують виявлення противника своєчасно і знищення на підходу до наших передових позицій. Якщо цього супротиву не організувати, противник може живою силою достатньо активно проштовхуватись, і, зокрема, на правобережжі Куп'янщини. Треба розуміти, що якщо для нас жива сила – це основний капітал сил оборони, ну, немає людини, немає ким воювати. За кожним пультом стоїть пілот, за кожним вогневим засобом стоїть оператор, який володіє цим засобом, знищує противника. Для нас це капітал. Нас мало, навчання займає багато часу об'єктивно, а тільки підготовлені виконують завдання на полі бою якісно, вони можуть знищити ворога, можуть зберегти своє життя і як наслідок в подальшому передати досвід. То для противника це ресурс, це основний видатковий матеріал, жива сила, який вони швидко можуть акумулювати і в кількості витрачати на полі бою. Тому подекуди для противника пересування пішим порядком набагато ефективніше, ніж застосування легкоброньованої і броньованої техніки. Зокрема, якщо казати про Куп'янський відтинок, за останні 8 днів в районі Куп'янська, лівобережного Куп'янська вузлового противник 5 разів вийшов на вчинення ударно-штурмової дії з залученням легкоброньованої броньованої техніки. Тактика дуже проста, спереду рухається переважно танчик з тралом, ззаду нього 3-4 БМП штурмовою піхотою. Максимально швидко вони намагаються підскочити до нашої передньої лінії або заскочити за комірець, проваливши наші бойові порядки, спішити піхоту, перегрупуватися і вибити нас з ряду займаних позицій. Всі 5 штурмів були відбиті. 80% техніки, яка вчиняла участь в ударно-штурмових діях, була спалена на полі бою, зокрема дронами 429-го полку «Ахіллес». Штурмова піхота противника була знищена. Але є відтинки, де противник досяг успіху виключно за рахунок того, що його штурмову піхоту підтримували безпілотчики, мавіки-розвідники, Суперкам «Орлан», дрони, зокрема FPV-дрони «Камікадзе» і на оптоволокні, плюс артилерія «Прицепуха» і плюс додатково міномети. Цими засобами вони спочатку проводять розвідку боєм, що мається на увазі. До нашої позиції противник не знає, де вона точно знаходиться. Він випускає своїх 2-3 військовослужбовця, вони проводять розвідку боєм, рухаються до позиції. Якщо їх дронами перед цією позицією не знищили, наші піхотинці відкривають вогонь, противник дуже уважно спостерігає, звідки ж відбулося відкриття вогню. І у випадку, якщо виявив, в те місце направляється вся міць ворожої артилерії, яка обслуговує їхню піхоту, а також засобів БПЛА. Противник просто намагається знищити нашу позицію. Тому, як з точки зору підготовки позиції, дещо змінилося. Є основна, ряд запасних, і тактика на передній лінії, вона трохи таки змінилася в зв'язку з тим, як діє ворог. Так і, зокрема, якщо ми кажемо про піхотні підрозділи противника, вони можуть витратити для виявлення нашої позиції, до прикладу, 20-25 військовослужбовців. Що значить витратити? Вийшло 3, їх знищили, потім ще 3 вийшли, знищили, ще 3 вийшли, знищили. І так 20-25, які загинули до того моменту, доки виявили нашу позицію. А можливо, таке стається, що позицію вони цю і не виявили. Тому основні здобутки на полі бою, оце от тактичне просування противника, воно обумовлене саме застосуванням живої сили, яку противник може витрачати в кількості. Ми маємо забезпечити, я маю на увазі як народ, як нація, забезпечити кількісну перевагу в техніці, щоб могли в кожну голову противника направити FPV-дрон камікадзе. Тоді ми зможемо побороти цю ситуацію, яка зараз склалася на полі бою.
Я, можливо, не зовсім коректно, я доповню своє попереднє питання. Я маю на увазі, що ось навіть ті проблеми, про які ви описуєте, що там логістика без підвезення тих же мінометних снарядів до мінометів, саме на правобережжі, там, де от вони сформували, якщо там подивитися карту Deep State, в противника так, наче сформовані низка плацдармів, невеличких, там на кілька кілометрів від річкової лінії, що ось без направлення туди техніки, без прокладання повноцінних понтонних переправ, от подальше вглиб просування, воно, ну, типу, в нинішніх реаліях видається не суперможливим.
Воно можливе, але для противника складне. Як можливе?
Угу.
Дивіться, зараз такий період, що погода то нормальна, то туман і так далі. Уявляємо, умовно, противник має в резерві 200 військовослужбовців. А в туман вони пішли через річку Оскіл плотами-човнами. 12-15 кілометрів для противника пішим ходом – це не є дистанція. Вони проходять цю дистанцію і вони перегруповуються і, зокрема, проводять ударно-штурмові дії, виключно живою силою за підтримки своїх безпілотників. Тому просування противника на правому березі, воно можливе виключно живою силою, якщо вони не наведуть понтонну переправу. І достатньо глибоко вони можуть зайти. Але якщо казати про оперативне просування з мінімальною кількістю втрат, для цього ворогу потрібна логістика, кров війни, для цього ворогу потрібна броньована техніка, а для цього треба навести понтонні переправи. Тому ми робимо все можливе для того, щоб противник не навів понтонні переправи. Більше того, на тих участках, де він переправляється плотами-човнами, вони також перебувають під майже цілодобовим спостереженням, в залежності від погодних умов. І противник ловить свій FPV-дрон як в пліт, так і в човен, так і, зокрема, в місцях зосередження, в яких вони накопичуються на лівому березі, для того, щоб ривком переправитись через річку Оскіл і висадитись на правому березі.
Товариство, я нагадую, що ми спілкуємося з Юрієм Федоренком, командиром 429-го полку безпілотних систем «Ахіллес», який воює на Куп'янському напрямку пліч-опліч з іншими нашими військовими організмами, що там присутні, дуже здоровими організмами, яких шалено виглядає на те, що вже починає боятися ворог. Ну, я думаю, що він і так боявся, а зараз просто це вже з'являється в інформаційному полі. Зараз процитую Юрію одне повідомлення на ворожому телеграм-каналі. Ну, в силу роботи доводиться їх моніторити. От що пишуть росіяни мовою оригіналу. «Хохлы серьезно усилились за последние несколько месяцев, начиная с переформирования батальона «Ахіллес». Теперь он стал 429-м отдельным полком беспилотных систем. Тут вони, коротше, згадують про вас, про 43-ю бригаду, окремо механізовану, хоча вони її називають чомусь штурмовою бригадою, яка присутня в цьому регіоні. Згадують про 14-ту бригаду, про 54-ту чомусь згадали. Ну, тим не менше, згадали та й згадали. Бояться того, що почнеться наступ і повтор 22-го року, як то було на Харківщині вже раніше. Ну, плюс пишуть, що взагалі Ахіллес ще й посилився, усилился батальоном иностранных наемников. По перехватам иностранную речь читаем практически ежедневно. Що скажете у відповідь на такі цікаві повідомлення від ворогів?
Скажу вам відверто, з мовою тут оригіналу я не знаю, як правильно провести. Історія не знає слов сослагательных. Так? Що я зараз маю на увазі? Об'єктивно, якщо б рішення про утворення полку було прийнято 8 місяців тому, вже більше, ну, умовно, в червні місяці 24-го року. Станом на сьогоднішній день це вже був би дуже серйозний інструмент, який міняє хід бойових дій на тому відтинку, на якому працює. Але рішення були прийняті тоді, коли були прийняті, коли б на це були спроможності, можливості і відповідний, напевно, ресурс. Проект лінія дронів, насправді, при набуттю максимальної спроможності, за задумом, вона дуже сильно посилює лінію бойового зіткнення і дає можливості об'єктивно впливати на хід бойових дій на тому чи іншому відтинку, не даваючи можливості противнику провалювати наші бойові порядки, нищучи його ешелоновано від лінії бойового зіткнення достатньо глибоко в оперативний простір. Так і, відповідно, формувати передумову для того, щоб наші сили оборони, зокрема піхотні підрозділи, з найменшими втратами могли витіснити противника з районів особливої уваги нашої, так, які нам принципово необхідні з точки зору покращення оборонної спроможності, з точки зору заняття позиції на панівних висотах. Тому так чи інакше підрозділ «Ахіллес» продовжує зараз активну рекрутингову кампанію. Закликаємо скористатися послугами першого рекрутингового центру сухопутних військ України, пояснять детально по мобілізаційних процесах, або заповнити анкету за посиланням через пошукову систему «Ахіллес Армії». Переходити, є всі професії поки що в наявності, але це невдовзі закінчиться. Така, знаєте, як кажуть, ізобілія професій. Чому? Тому що комплектація йде достатньо швидко, як за рахунок рекрутингової кампанії, так, зокрема, за рахунок долучення молоді. Для мене було здивування, ми не маємо можливості брати на контракт тих людей, які йдуть по програмі 1 мільйон, так звані мільйонники, так назвали це молодь 18-24 роки, які отримують грошову винагороду в 1 мільйон гривень за долучення до війська, до професійного війська. Це вже такий свідомий вибір має бути. Ми до цієї програми ще поки що не долучені, але значна кількість молодих людей 20, 22, 23 роки, як чоловіки, так і жінки, приходять на контракт саме до нас, тому що, відверто кажуть, це єдиний спосіб, як реалізувати основну місію, чому ми йдемо в Сили оборони, і бачити можливість це спостерігати прямо на полі бою. Тому що наші підрозділи, напевно, чи не єдині в силах оборони, я маю на увазі Ахіллес, Рарог, К2, Мадяр, Фенікс, інші структурні підрозділи, які застосовують безпілотні засоби, нам дано бачити можливість противника тут і зараз в режимі онлайн на різних дистанціях від лінії бойового зіткнення. І ми конкретно бачимо, що робимо на полі бою. Ми конкретно бачимо, як впливаємо на хід бойових дій. Тому це є перевага об'єктивно тих підрозділів, які застосовують безпілотні системи. Але при цьому ми маємо розуміти, що всі ми працюємо в інтересах піхотних підрозділів, тих хлопців і дівчат, яким на плечі в силах оборони впала найскладніша робота. І я точно знаю, про що кажу, тому що перший рік повномасштабної війни ми були саме стрілецьким піхотним підрозділом і дуже добре вміємо воювати, зокрема на полі бою з застосуванням стрілецької зброї. Тому те, що противник хвилюється з цього приводу, це дуже добре, значить, ми все робимо правильно. А що стосується іноземних найманців, ну це їхній наратив, який вони намагаються всунути в суспільний простір, тому що для них важливо щось ще сказати. Ну, знаєте, там НЛО допомагає українцям, там рептилоїди допомагають українцям, найманці закордонні допомагають українцям. Противник не може визнати того, що він, переважаючи за силами, засобами, можливостями, не може отримати успіху, бо його зупиняють хоробрі українці, як представники 429-го полку «Ахіллес», так і інших структурних підрозділів Сил оборони різних, які ефективно тримають лінію бойового зіткнення на своїх плечах.
Скажу так, я на свій телефон постійно отримую повідомлення від Ахіллеса з закликами про рекрутинг.
Тому це доволі справді агресивно ефективна кампанія. Я не дивуюся, що до вас долучаються дуже ефективно та активно люди. Бажаю тільки зростання насправді таким підрозділам. Але от ще в уточненні цього питання, Юрію, про лінію дронів. Ви, в принципі, описали в дуже таких загальних рисах цей проєкт і його масштабування. Реально дуже великі очікування саме піхотних частин того, що подібні проєкти, як лінія дронів, вони стануть дуже ефективною підтримкою, так званою парасолькою для ось цих от піхотних частин, піхотних підрозділів, тому що коли ми говоримо, що у ворога основна його акцент, основний удар відбувається саме піхотними підрозділами, то головна задача – це не допустити контакту нашого піхотинця із контактом ворожим. І цей недопущення цього контакту мають забезпечити подібні підрозділи безпілотних систем, як то 429-й полк «Ахіллес». Але я хотів би, напевно, щоб ми, от ще користуючись ефіром і кількома хвилинами його, спробували, от ви спробували розкласти все ж таки по поличках, бо, можливо, є якась плутанина і реально нерозуміння, і в мене в тому числі де подекуди. От у нас є сили безпілотних систем, які займаються що діпстрайками по шуї, задають удари, що операціями на фронті. І є лінія дронів. Десь тут є дублювання функцій, чи це йде доповнення?
Я б сказав, що це йде доповнення. Все-таки, якщо ми кажемо про сили безпілотних систем, вони виконують завдання переважно. Це все-таки робота діпстрайками на певну оперативну глибину в бойові простори противника. І також вони посилюють загальний вогневий вплив по ешелонам. Тобто на певній відстані від лінії бойового зіткнення сили безпілотних систем нещадно знищують певні технічні засоби противника, і, зокрема, живу силу і інші засоби в районі їхнього зосередження. Якщо казати про проект лінії дронів, я хотів би пояснити на конкретному прикладі. От уявімо, що ми проживаємо в місті Києві довгий час, нам треба в ранковий час з точки А дійти в точку Б. Ми точно знаємо, як це краще зробити. Поїхати на метрополітені, замовити таксі, поїхати на автобусі або пройти пішим ходом. І ми витратимо на це, на те ж, ну, на певну відстань, ми витратимо короткий час. Якщо нам треба виконати точно те саме завдання, але, до прикладу, в місті Куп'янську, і ми не знаємо місцевості, ну, умовно я кажу, ну, це не кращий приклад, тому що нехай буде місто Дніпро. Нам треба подолати ту саму відстань в той самий час. Ми не знаємо, як вчинити краще. Їхати на автобусі чи викликати таксі, де можна проїхати швидше, ну і так далі, і так далі. Ми витрачаємо більше часу і ресурсів для того, щоб подолати ту саму відстань. Якщо ми кажемо про проект лінії дронів, він передбачає, що кожна пілотна група, вона виконує бойові завдання в певному секторі лінії бойового зіткнення, що дає можливості більш ефективно пілоту виконувати своє завдання, втрачати менше техніки і більше знищувати противника на різних дистанціях. І ось ця можливість виконувати завдання в певних операційних зонах, а не мігрувати весь час по фронту, дає можливості безпосередньо впливати на лінію бойового зіткнення, як з точки зору захисту наших передових позицій, теж про що ви сказали, вибиття противника їхньої логістики, вибиття льотних груп, тобто ворожих пілотів різного гатунку, як мультироторів, так і ті, які пілотують безпосередньо крила і все інше, вибивати артилерію, системи реактивного вогню, і навіть на сьогоднішній день ми набули спроможності вибивати такі засоби, як установки, зокрема С-300. Не всі деталі розкриваємо своєї роботи, але основне, що ви маєте розуміти, проект лінія дронів дає можливості на всі лінії бойового зіткнення наростити спроможність ешелонового знищення противника від нуля і, напевно, відстань називати її не буду, але ця відстань менша, ніж ту, за яку відповідає сила безпілотних систем. Тому ми не дублюємо, ми доповнюємо один одного. І маємо пам'ятати, що війна дуже динамічна і шалена. І того ресурсу, який у нас є, капіталу людської сили, ресурсу технічного, ні в силах безпілотних систем, ні в проєкті лінії дронів, ні в інших структурних підрозділах повною вірою не вистачає. Ми воюємо весь час в стані легкого голоду. Але коли всі закомплектуються і програми державні спрацюють так, як це має відбутися, то ми нарешті відчуємо певне таке відчуття ситості в засобах, що для ворога буде відображатися як тотальне знищення і смерть на полі бою.
Тобто, чи правильно я отут коротко уточнення зроблю, чи правильно я зрозумів вас, що ті підрозділи, які масштабовуються у процесі лінії дронів, вони будуть відповідати відносно на постійній основі за виключну ділянку фронту, для того, щоб знати ось ці проїзди метрополітеном, таксі чи якими іншими засобами?
Абсолютно, абсолютно правильно розумієте задум. Вибачте, що не можу розкрити більше деталей і поясню чому. Коли ми зробили новий рід військ безпілотних систем, ну всі такі, давайте розкриємо деталі, а що ж він буде робити? Розкрили деталі, противник такий, 25-й рік робимо окремий рід військ безпілотних систем Російської Федерації. Коли ми розкриємо всі деталі по лінії дронах, відповідно, ворог, скоріше за все, зробить рівнозначно те ж саме. На сьогоднішній день, про що можна сказати відкрито, що конкретні підрозділи на конкретних відтинках лінії бойового зіткнення будуть виконувати бойові завдання. Це дасть можливості зберігати особовий склад льотний, тому що ми будемо мати основну позицію, запасну, ще одну запасну, перший ешелон, другий ешелон, ну і так далі. І це дасть можливості забезпечити безпеку нашого особового складу. Ті структурні підрозділи, які ввійшли в проект лінії дронів, з собою мають закрити всю лінію бойового зіткнення. Відповідно від того, як буде змінюватися динаміка бойових дій, до проекту лінія дронів можуть додаватися ще ряд структурних підрозділів, які зараз перебувають в стадії певної реорганізації і збільшення штату.
Чудово, дякую за пояснення. Це, по суті, воно більш структурно в'яжеться в голові з процесом таких більш стійких постійних формувань, як то корпусна організація в силах оборони, про що, зокрема, і цього тижня були новини, що два створено корпуси у складі Національної гвардії. Ми знаємо про корпус, який створений на базі 3-ї штурмової бригади. Є і інші корпуси. Чомусь їх поки що не відкривають, цю публічну площину. Ну, не відкривається, значить, напевно, так треба. Будемо, але загальне розуміння того, що от має бути щось більш постійне, а не розірване, розшарпане, роздерте на різні ділянки фронту. Ось це, напевно, такий головний підсумок цієї загальної логіки того, що відбувається. Дякую вам, Юрію, що ви долучилися до ефіру. Це був Юрій Федоренко, командир 429-го полку безпілотних систем «Ахіллес».
Дякую вам.
В нашому ефірі говорили про Куп'янську ділянку фронту. Залишайтеся, друзі, далі новини і продовжимо ефір.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.